Вітаємо! Слава Україні! Мене звуть Левко, і я мешкаю тут на Гаваях. Нам, українцям, конечно тримати підтримку Гаваї з суспільства. Року тому війна в Україні привернула увагу світу. Нині широка публіка втомлена. Ми, українці в діаспорі тут на Гаваях, є в позиції інформувати, навчати та сприяти подальшій підтримці України в Гаваї. Щоб затримати увагу і зміцнити підтримку, пропонуємо створити відеоряду I am Ukrainian, Я українець. Серіал буде опубліковано на YouTube і громадському телебаченню Олело і рекламовано в соціальних мережах. Ми звертаємося до вас, які бажають розповісти свою історію та поділитися інформацією про Україну. Оскільки цей проєкт знаходиться на стадії зародження, ми в першу чергу зацікавлені в пошуку біженців, які пережили і переживають трагедію війни. По-друге, поділитися нашою культурою, тому що з нашого досвіду це все ще надто чуже для них тут, в Гаваї. На третє, поділитися труднощами, з якими стикаються приїзд сюди, та звикання до тропічного клімату, вартості життя, культури, мови та пошуку роботи. Ми розробимо деталі на основі інтересу до участі. Будь ласка, напишіть мені, якщо ви зацікавлені взяти участь, і давайте обговоримо. Чим краще буде поінформована та освічена громадськість, я вірю, тим сильніше ми побачимо, що Гаваї підтримують Україну. І дякуємо, і слава Україні!
За Україну!